Боротьба за свої права працівники Українського державного конструкторсько-технологічного інституту транспорту АПК оголосили безстроковий страйк. У такий спосіб висловлюють і незгоду з діями свого керівника Ігоря Прокіпчука. Чотири місяці тому новопризначений чиновник кажуть люди чітко дав зрозуміти, що робитиме на цій посаді. Прокопчук в цей же день ходить по інституту і говорить всім особисто написати, прийти до нього в кабінет, написати заяви на звільнення. Йому так сказали в міністерстві. Працівники намагалися захистити свої права у всіх можливих інстанціях, та це результату не дало. Натомість у тимчасово призначеного директора міністерство забрало приставку ВО громадські ж активісти віднайшли на прокіпчука неоднозначно досі він, начебто неодноразово судимий, і притягувався до кримінальної відповідальності. Встиг відзначитися посадовець і в проблемному конструкторсько-технологічному інституті транспорту. На протязі січня і лютого місяця е, даний чоловік вчинив три злочини, які внесено до єдиного реєстру. Він вчинив е, крадіжку майна належного е, у ДКТІ Агротранса, саме автомобіля, який знаходився на балансі. Ця особа за чотири місяці перебування тільки видавала накази про е, м, неоплачувану відпустку для працівників. І третій злочин, який вчинила ця особа, це є хабарництво. Ця особа взяла хабар. Тим часом у прокуратурі запевнили скарги людей, розглядають. Зокрема, правоохоронці підтвердили факт хабарництва в інституті. Однак наразі у цій справі керівник установи не фігурує. Грошові кошти в сумі 4 тисячі гривень від заявника одержано керівником одного із структурних підрозділів інституту. На момент одержання неправомірної вигоди керівник інституту перебував у відрядженні у місті Київ. На даний час проводяться усі необхідні слідчі дії спрямовані на притягнення до кримінальної відповідальності усіх осіб, які причетні до вчинення даного злочину. У прокуратурі кажуть, у найближчий час проведуть ще ряд заходів, які виявлять усіх причетних до цього злочину. Триває перевірка і по інших заявах людей.